Першого червня Міжнародний день захисту дітей. Походження Дня захисту дітей бере початок з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли представники різних країн вперше скликали Всесвітню конференцію з благополуччя дітей у Женеві. За підсумками конференції було прийнято рішення відзначати у всіх країнах світу День дітей, який зміг би привернути увагу до проблем дитинства. Спеціальної дати не було передбачено. Кожна держава використовувала свою дату, найбільш підходящу до її культури і традицій. Традиція святкування Міжнародного дня захисту дітей з'явилася у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Парижі. Вперше Міжнародний день захисту дітей відзначалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в п'ятдесят одній країні світу. В Україні відзначається щорічно з першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Символом Міжнародного дня захисту дітей став прапор, де на зеленому тлі намальовані п'ять фігурок людей різного кольору, що стоять на поверхні земної кулі. Це символізує гармонію і єднання різних народів світу, незалежно від раси та національності. Зі святом, дорогі друзі!